Тож, постановою номер триста тридцять два в Україні з першого вересня припиниться значна частина виплат і допомог. А також певним категоріям українцям дали такий, можна сказати, час на адаптацію. І відлік цього зворотнього часу, після яких, якого також буде припинення виплат, допомог, почався уже з першого серпня. Кому за що перестануть платити різного роду соціальні допомоги і виплати, і як взагалі зміниться цей процес, тому що дуже багато додали пунктів, так, кому не будуть платити взагалі. Давайте розберемось. Доброго дня, дорогі глядачі Народної думки! Вітаю вас з Днем Державного прапора, саме того прапора, під яким зараз наші найхоробріші, наші захисники здобувають перемогу. Бачимо, у нас є розписаний свій, а також є отакий, де написано «Дякую Народній думці, разом до перемоги». Це хлопці передали особисто нашому каналу за той внесок, за ту допомогу, за ті ваші донати, на які було закуплено дуже немало дуже цінних речей. Тож, вітаю вас з цим святом і продовжуємо працювати далі. А тепер щодо припинення виплати різних допомог і чому це взагалі стається. Разом з тим, варто зазначити, що будуть йти не лише врізання по цим пунктам, а також масові перевірки усіх отримувачів соціальних допомог і внутрішньо переміщених особ по усім базам. І звірка, верифікація відбудеться автоматично, тобто ваш майновий стан, де б він не був, який він не був, так і фінансовий він в них, ну, в перевіряльщиків висвітиться, і на основі цього також будуть дуже значна частина втратить виплати. Ну, в першу чергу варто згляда-, згадати про внутрішньо переміщених осіб. Що їм змінили? Тепер їм будуть виплачувати допомогу не весь час, а лише на протязі півроку. Вважають, що за цей період, за півроку, вони можуть знайти собі якусь нову роботу, так, спосіб для існування. І для усіх, хто отримував допомогу раніше, цих півроку вже почалися з першого серпня. Тобто з першого серпня півроку відрахується, і всі, хто отримав допомогу, перестануть. Зробили це через те, що коли почали платити, вважали, що війна швидко закінчиться, так, нашою перемогою. Бачимо, зараз це все, на жаль, надовго затягується, тому платити весь час нема такої можливості. Також будуть скасовані виплати для тих, хто Перебувають за кордоном протягом тридцяти календарних днів, фактично повернулися до свого місця проживання, те, яке покинули, а потім повернулися, так, і ще деякий час хотіли по довідці В П О отримувати кошти. Відбувають покарання у місцях позбавлення воля, волі, вибачаюсь, або були засуджені за злочини е, проти національної безпеки. Ну, про це до колаборантів я взагалі дивуюся, так, що тебе судять і держава платить тобі якісь виплати. А тепер щодо виплат не лише внутрішньо переміщеним, а й іншим людям, які отримували різні соціальні допомоги і кому вони вріжуться. Таким, наприклад, як е, одинокі матері. Так, для них також будуть застосовані ці правила. Вони не будуть застосовані лише для тих людей, які отримують соціальні допомоги, які не прив'язані до вашого фінансового становища, наприклад, такі як виплати на дітей, так, ну, на народження дитини. Там байдуже, в якій ти сім'ї народився, отримаєш однаково. А от всі інші соціальні допомоги, відповідно до постанови номер триста тридцять два, яка вступить в дію з першого вересня, будуть скасовані тим людям, які придбали транспортний засіб, якому менше п'яти років, е, крім авто, придбаних волонтерами та переданих на потреби оборони країни. Тобто ті люди, які купили, можна сказати, нову автівку, купили нерухомість на суму понад сто тисяч гривень, а нерухомість, мені здається, це вся на суму понад сто тисяч гривень. Що ти зараз купиш до ста тисяч гривень? Якийсь будиночок чи навіть ділянку десь під містом також ні. Крім житла, одержаного за кошти державного чи місцевого бюджету, мають на депозитному банківському рахунку кошти на загальну суму понад сто тисяч гривень. Тобто, якщо у вас є якісь зберігання величенькі в банку, але не рахуються ті кошти, які ви відкладаєте на лікування, слава Богу, тому що лікування не завжди є дешевим, вірніше, дуже рідко є дешевим. І коли людина все життя збирає на лікування, тут їй бах, ще й врізали якісь виплати. Це було б несправедливо, але бачимо, що додумались. Далі, купили іноземну валюту, крім валюти, одержаної від організацій або придбаної для оплати також медичних, соціальних чи освітніх послуг, а також банківські метали на загальну суму понад сто тисяч гривень. Отут також можна було б знизити цю планочку, ну, так, поважали за потрібне. І мають у власності житло, це для внутрішньопереміщених осіб, які мають у власності житло, розташоване на територіях, на яких не ведуться бойові дії та які тимчасово не, не окуповані, якщо таке житло має площу понад тринадцять з половиною квадратів на одного члена сім'ї. Тобто, якщо ви внутрішньо переміщена особа, але переїхали з однієї своєї хати в іншу, Це ну, не зовсім ви внутрішньо переміщена особа, це ви просто змінили своє місце проживання. Але варто враховувати, що місце проживання то ви змінили, там переїхали в якусь батьківську, можливо, хату десь в село, так? Але ж робота ваша залишилась там, тому тут також такий спірний пункт. А тепер щодо звірки, як вона буде відбуватися, взагалі, як це зараз наразі проходить і як відбувається оця верифікація, підтвердження. Дивіться, всі ці виплати ж так з'єднали з Міністерством пенсійного фонду, і тепер в них є доступ до повної фінансової, всякої інформації, де ви що отримуєте, де ви що тратите, і взагалі за що ви живете, так, навіть вже майже вплоть до того, де ви що купуєте. Якщо на велику суму, то вже є в них дані, а от якщо ще в супермаркетах, ще тільки цього, знаєте, не підтягнули. Хоча вже намагання такі були, і думаю, що не за горами такий повний фінансовий моніторинг кожної людини. Тож, на основі всіх цих зібраних даних, якщо побачать, що ви там багато тратите, десь звідкись отримуєте якісь кошти, так, хтось вам десь там перекидає чи ще щось, то на основі цього також можливі припинення виплати різного роду соціальних допомог і виплат як внутрішньо переміщеним особам. Тож, така ситуація на сьогодні, і далі за цим спостерігаю, вам розповідаю. До нових зустрічей на каналі Народна Думка.
Що для мене прапор означає? Те, що під серцем носим.
А це святиня. Прапор — це ікона.
Це моя перша зброя.
Пропоную оголосити хвилину мовчання. Головні убори зняти.
Так вони зараз тремтять руки і важко балакати. Прапор – це Україна.
Прапор, я вважаю, є оберігом.
Як наші пращури під золотими і синіми кольорами йшли в бій, так і ми зараз ідемо в бій.
Мій позивний прапор. На плечі завжди з собою теж.
Я сам з Запорізької області, з Енергодара.
Місто Торецьк.
Я сам з міста Дебальцеве. Мені треба домой, ви розумієте?
Ми пишемо історію. Ми всі разом з вами.